Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Це сніданок, ми в прямому ефірі. За інформацією ВООЗ, у всьому світі налічується близько 35 мільйонів осіб з деменцією. І за прогнозами до 30-го року ця цифра лише зросте до 82 мільйонів, до 50-го року 152 мільйони прогнозують. Тобто прогресія дуже чітка. От.
Та, і власне це є основною причиною, ну, деменція є основною причиною і хвороба Альцгеймера все більшу кількість людей спонукає. Ми не просто так вирішили про це поговорити, як казав вже Єгор, зараз справді мережа просто рясніє величезною кількістю відео і різноманітних тестів, начебто завдяки яким ви можете взагалі зрозуміти, чи є у вас схильність до хвороби Альцгеймера, зрозуміти, як це можна профілактувати.
Тести як гра, насправді, часто бувають, знаєте.
Так, ну от, власне, ми вирішили розібратися безпосередньо зі спеціалістом про те, чи правдиві ці тести, чи вони дієві, чи вони ефективні, тому запросили до нас в студію нейрохірурга, психіатра і клінічного психолога Андрія Павлова. Вітаємо вас.
Андрій, раді вітати.
Раді
Добрий ранок.
Ви так посміхаєтесь, знаєте, як коли лікар посміхається на прийомі, це вже, знаєте, трошки воно легше стає.
поговорити на цю тему.
Да? <laughs> Це вже нормально.
А ми вже на прийомі, так? Частково, частково.
Ну, частково, та, у нас теж така, знаєш, трошки маленька лікарня тут у прямому ефірі. Андрій, що скажете про ці тести взагалі?
Ви знаєте, чому я посміхаюся? Да? Ну, це трошки спекулятивна тема. Ви дуже правильно цей патогенез розпізнали. Якщо взяти фінанси, да, то це на лікування і догляд таких пацієнтів в світі виділяється 3 трильйони доларів.
Угу.
Це, мабуть, більше навіть, ніж на зброю. Тому це така класна тема, скажімо так, для спекуляцій. І я з задоволенням допоможу сьогодні, да, розібратися нашим
Угу.
От
телеглядачам з цим питанням.
Ого.
давайте тоді ми зараз вам декілька прикладів цих тестів наведемо, і ви якраз як спеціаліст, як лікар скажете, воно взагалі дієве чи ні. Отже, в соцмережах, наприклад, зараз є такі швидкісні тести на логіку, які нібито для профілактики Альцгеймера існують. Більшість запитань на таких сайтах полягають в тому, щоб логічно обрати картинки. От як ви скажете, це взагалі якось допомагає діагностуванню потенційної хвороби Альцгеймера?
Давайте зразу розділимо. Да? Тобто, що нам може дати це тести? Перше, це діагностика, це така якби одна.
Так.
Але тут треба зазначити, що діагностувати, поставити діагноз може тільки спеціаліст. І тут завжди треба проходити обстеження. Тобто цей тест нам може сказати, що трошки от є якісь питання і треба звернутися до спеціалісту.
Угу.
І друге, це трошки зовсім окрема така Функція – це когнітивне тренування, коли у нас мозок, він не відрізняється від м'яза, його треба качати, його треба харчувати.
Угу.
Ось, і ці тести можуть як кросворд, як читання допомогти нам произвести когнітивне тренування.
Тобто це фактично навантаження для мозку. Тобто ми його таким чином тренуємо.
Да, так.
Так, окей.
Ну, якщо чесно, цей мені не сподобався, він не інтерактивний, я не думаю, що він зацікавить, да, там, багату кількість людей, так.
Ага. А, в цьому сенсі не сподобався. Ага, окей, добре.
Ага.
Давайте другий. Це нібито тест від німецьких вчених, так принаймні в мережі про це говорять. Тест, щоб визначити схильність людини до ранньої деменції або хвороби. Суть в тому, щоб відповісти, скільки облич помітно на малюнку. Що тут скажете?
Ви знаєте, набагато краще. Тут є у нас і абстрактне мислення таке, і візуалізації, тобто він більше задіює дійсно вищу нервову функцію людини.
Угу.
Але тут я хотів би зазначити, наприклад, да, щоб якщо наш там глядач подивився, у нього не вийшло, трошки хочу заспокоїти. Один параметр, да, когнітивний може різнитися від людини до людини в 40%.
Так, розтлумачте, будь ласка.
Ух ти, цікаво.
Наприклад, у мене є геніальний колега, друг. Я вважаю, що це одна з самих умних людей в моєму оточенні.
Так.
Але він не може склати тест на IQ. У нього по IQ 60, 50, бо коли його тестують, він просто не може.
О! Ага, ага, ага.
Він просто не може це написати.
Тобто, умовно кажучи, навіть дивлячись на цей тест, хтось побачить одне обличчя, а хтось побачить три, а хтось побачить
Абсолютно вірно.
Це просто
шість.
Абсолютно вірно.
нелінійне мислення, я так розумію, та? Тобто
Різний мозок, різна функція, різне екзогенне середовище, яке його сформувало.
різний мозок. Ага. Ага.
Не можемо стандартизувати.
Як цікаво.
Але якщо узагальнити, то от такі от тести по типу, да, де ми можемо, це просто так само, як завдання на уважність, тобто це як додаткове тренування для нашого мозку.
Це набагато краще, ніж що було до цього. І легка діагностика.
Знову ж таки, правильно? Все.
Легка діагностика. А що таке легка?
Легка, да, така.
Це така? Це самодіагностика чи що це?
Сама діагностика і...
Ага.
Так, давай, ти скільки нарахував облич?
Новий термін. Я не вдивлявся спокійно. Ну, я 4.
Ну, добрий день, ми вже діагностуємось, я 6 нарахувала, ти не вдивлявся, так нечесно.
Ну, я 4, окей, добре. Так, да. Нас зараз тестувати будуть спокійно, все нормально. Так, давайте так, ще одне завдання.
Окей.
Кішка серед мишей. Скільки кішок треба серед мишей знайти? О, давайте зараз ще подивимось на екрані. От, рахуємо.
За 30 секунд, до речі, дають завдання.
Що тут скажете?
Це мені також подобається. Тут гарна візуалізація, тут можна навіть і трошки, да, діагностувати, і трошки когнітивне тренування зробити свого мозку.
Тобто теж така легка інтерактивна самодіагностика, яка буде спонукати людей це робити, да? І це вже ок.
Так, да.
Так, давайте далі. Нель, японський тест.
Так, японський тест, зараз розкажу вам про нього.
Покажеш, представиш?
Тест професора Хідетоші Ендо. На картинці треба знайти крокодила, серце, грушу, молоток, книгу, шматок пирога, голку, свічку, сільничку і парасольку.
От, по суті, це знову ж таки тест, ну, типу як на увагу, так? Коли ми концентруємося, ми вдивляємося, ми щось для себе. Наскільки він дієвий? Чи це знову ж таки більше тренаж для мозку, як то кажуть?
Ви знаєте, це, я думаю, що когнітивне тренування. Тобто діагностувати ми, на жаль, нічого не зможемо по цьому тесту.
Угу.
Ну, а так трошки така забава, тренування, це, да, це дуже непогано, цікаво.
Андрій, ну логіка тут зрозуміла. В принципі, ці легкі, як ви кажете, легка діагностика, вона ок. Чим інтерактивніше вона, тим вона буде цікавіше для споживача, тому вона вже типу ок. А от тепер давайте про тести вже дорослі, не легкі, да? Як кажуть, як в кабінеті вже що відбувається.
Справжній, так.
Та? Ви можете нам щось продемонструвати, показати, як воно насправді виглядає?
На мою думку, да, найбільш така ефективна, науково доказана, яка пройшла тест, який пройшов випробування, да, науковими тисячами наукових досліджень, це Монреальська шкала когнітивного дефіциту.
Так.
От я в своїй практиці використовую її на протязі 15 років. Да?
Угу.
Тобто це може бути і наслідки черепно-мозкової травми, інсульта, навіть деменція та хвороба Альцгеймера.
Він схильність діагностує чи що?
Він нам показує когнітивну функцію людини. І там є, він складається з декілька блоків.
О. Ага.
Да?
Ага.
І за кожен блок ми получаємо оцінку балами. І коли ми складаємо ці бали, ми зможемо розуміти, чи ми попадаємо в норму, чи не попадаємо. Тобто є проблема, дійсно, до якої треба вивчати.
А це довго, Андрій? Це довго, Андрій, ні? Це довго?
Це хвилин 25.
Ой, господи, ні. Ну ясно. Я думаю, що ми швиденько тут експромтом зробимо.
На це потрібен час.
Але я пропоную от взяти декілька блоків, щоб продемонструвати нашим глядачам.
Так. Давайте.
І, на мою думку, це буде набагато ефективніше, ніж ці тести із інтернету.
Давайте.
Ну, давайте.
Але ще раз це має робити лікар. Я правильно кажу, Андрій?
Це має робити лікар, але якщо є якась підозра, да, що у ваших близьких є проблема, ви можете протестувати, чи відкинути взагалі цю проблему, чи зрозуміти, що треба йти до
Можна. Ага. Люди, будь ласка,
Що треба
спеціаліста.
ближче до екранів.
звертатися все ж таки, так?
Це знову ж таки один з видів легкої діагностики, який можливий. Більш розгорнутий у лікаря. Давайте, Андрію, спробуємо зараз.
Ну, таке, перше, нарисуйте, будь ласка, стрілочний годинник, на якому буде зображено 10 хвилин 12.
10 хвилин на 12-ту?
На 12, так.
Ага. Угу.
Так. 10 хвилин на 12, да?
Угу.
Ну, от так якось.
Супер.
<laughs>
<laughs>
А що, все?
Здорові, типу, да? Частково поки що ще деменція і Альцгеймера не загрожує.
Господи, я так перенервував, я думав, господи, зараз... Так, ну і що, це когнітивка нормальна, да?
Нормально, швидко справились, все правильно, ви трошки циферки не поставили.
А треба, да, було?
Ну, нічого, нічого, нічого.
Навпаки, я по відчуттях.
Ну, але розуміємо, що то справді на 11.
Ну, мені здається, що годинник у нас з цифрами.
У нас, слухайте, у нас же на телебаченні...
Іноді буває з рисочками, з
Чи з рисочками.
У нас на телебаченні внутрішній годинник всередині.
камінчиками, з відміточками, з чим завгодно. Та-та-та.
Буквально кілька секунд до рекламної А ми вам дуже вдячні, насправді. Не бійтеся тестів, беріть їх. До речі, платні, безплатні – це як? Це як ви до цього ставитесь? Краще безкоштовні є нормальні, да? Можна користуватися.
Краще сходити до лікаря, якщо дійсно є проблеми.
О, бачите. Спасибі вам.
Оце найдієвіший варіант.
Дякую, Андрій, величезне. За мить повертаємося і рухаємося далі. Це сніданок.
Українські серіали о 20-й.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.